Є таке, знаєш, прекрасне місто Проскурів. Він же ж Хмель, він же ж Хмельницький.
Так, а до чого тут?
Прекрасне і багате на багатих людей.
Та. <laughs>
1,5 мільйони доларів, незадеклароване майно. І усе це у депутатки Хмельницької міської ради знайшли працівники Державного бюро розслідувань. У своїй декларації жінка взагалі не вказала наявність у неї готівки, кажуть у ДБР.
Водночас під час обшуків у індивідуальних банківських комірках, відкритих на її ім'я та за місцем її роботи, правоохоронці вилучили понад 1,5 мільйона доларів США у різній валюті. Слідчі ДБР розслідують кримінальне провадження щодо оборудок на Хмельницькій митниці під час виконання угод приватною компанією, директором якої є депутатка. Наразі фігурантка затримана за підозрою у незаконному збагаченні. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 10 років з конфіскацією усього майна.